Отримувати подарунки від «Приватбанку» – це не лише приємно, а й просто, кажуть його працівники. Восени відбулося чимало змін у найбільшій фінансовій установі України. Тут розширили депозитний продуктовий ряд, запропонували пенсіонерам-вкладникам кращі умови обслуговування. І щороку традиційно нові цікаві акції.
Цей рік також не є винятком, і ми пропонуємо нашим вкладникам депозитну акцію, яка діє із 4 жовтня 2011 року до 26 грудня 2011 року і називається «Обири собі відсоткову ставку по вкладу». Всім вкладникам, які прийшли оформити депозитний вклад на термін від 3 до 12 місяців, пропонується обрати один акційний купон. Під захисним шаром можна стерти і отримати надбавку до базової депозитної ставки. Вона може бути піввідсотка, відсоток, 2% або 5%. Дуже цікавим є те, що ви самі собі обираєте, тобто це свого роду лотерея, і результати такого розіграшу ви дізнаєтеся одразу. По вкладах, які не приймають участь у акції, ми пропонуємо за програмою лояльності автоматичне збільшення відсоткової ставки по вкладу.
«Приватбанк» розширив свою так звану продуктову лінійку. Тут пропонують все нові і нові вклади.
Це, наприклад, вклад «Депозит Плюс», де є збільшена відсоткова ставка, і вона може зараховуватися на бонусний рахунок. До старих наших таких давніх, які користуються популярністю, є вклади «Стандарт» на термін 1 місяць, 3 місяці, 6, 12, 2 роки, 3 роки, 5 років. Також ми пропонуємо нашим вкладникам скористатися вкладами до запитання. Це є вклад до запитання та вклад «Приват-вклад». Ви можете вільно поповнювати даний вклад і в будь-який час знімати кошти з даного вкладу. Також ми пропонуємо накопичувальні програми. Це є вклад «Скарбничка», «Скарбничка дітям», «Скарбничка пенсіонерам». Також ми пропонуємо і спеціальні вклади. Це є спеціальна пропозиція вклад комбі та вклад мультивалютний на 3 місяці та 12 місяців. Вклад мультивалютний цікавий тим, що це є унікальний продукт, який дозволяє вільно використовувати і обирати валюту вкладу. Коли ви розміщаєте кошти на такому депозиті, ми зразу відкриваємо вклад у трьох валютах – в гривні, євро і в доларах. Ви можете вільно розмістити або в кожній валюті вклад, або на якійсь одній. Якщо ви раптом захочете перевести ваш вклад із гривні, наприклад, в долар, то в будь-який час, звертаючись у відділення банку або просто на Службу клієнтської підтримки ви можете перевести валюту потрібну по реальному курсу без втрати нарахованих відсотків.
Великою популярністю серед клієнтів Приватбанку користуються і накопичувальні вклади.
Ви можете розміщувати гроші на депозиті на півроку або на рік. Це є, наприклад, вклад скарбничка, де ви можете накопичувати кошти на якісь певні події. От, наприклад, за півроку є Великдень, і кожна господиня хоче порадувати своїх домашніх чимось смачненьким на великодні свята. Ви можете відкрити, наприклад, такий депозитний вклад, який би вам допоміг разом з Приватбанком зібрати хороший святковий великодній кошик. Можна щомісяця поповнювати із зарплатної, наприклад, картки суму вкладу, або самостійно вносити через банкомат, термінал самообслуговування або через касу банку потрібну суму коштів. І за півроку ви можете накопичити ту суму, з якою вам буде приємно зустріти ваші великодні свята. Також можна відкрити вклад скарбничка пенсіонерам, він теж відкривається на півроку, на 12 місяців. Можна із пенсійної картки перераховувати відповідну суму щомісяця або в будь-який вільний для вас час, чи вигідний, чи коли ви накопичили якісь додаткові кошти, які хочете розмістити по депозиту. Або можна розмістити, якщо ви хочете для своїх дітей десь зібрати кошти або на відпочинок, або на якийсь гарний подарунок, або на навчання, відкрити для вашої дитини вклад скарбничка. Він відкривається на 12 місяців, і ви можете щомісяця перераховувати певну суму на даний накопичувальний вклад.
Найбільш поширеними серед вкладників є депозитні вклади, де нарахування та виплата відсотків відбувається щомісячно. Для зручності отримання відсотків по таких вкладах банком розроблено новий депозитний продукт – картка під депозит, яка дозволить суттєво зекономити час.
Ось такий вигляд має ця картка. Її можна оформити як в національній, так і в іноземній валюті. Для чого ця картка? По цій карточці ви в будь-який момент, в будь-якому куточку світу можете отримати нараховані вам відсотки. Картка може використовуватися як для одного депозитного вкладу, так і для кількох відкритих вкладником депозитних рахунків.
Щедрої осені та матеріального збагачення у вигляді подарунків від Приватбанку бажають його працівники і чекають у будь-якому своєму відділенні.